Тільці, привіт, мої золоті, рада вас вітати. Відео для вас на 2025 рік. Дивитись можна і по сонцю, і по асценденту. Розпочинаємо ми з ваших персональних енергій. Що у вас тут? Боже, яка краса, я не можу. Ну, ці карти – це щось неймовірне. І вони у вас завжди, от у всіх знаків зодіака, кожна пара по кольору ідеально співпадає. Тобто вони доповнюють один одного. Це просто магія якась. Любов до себе і пристрасть. Йде у вас тут по спадаючій. Про що це може сказати? Про те, що від пристрасті, можливо, до когось чи до чогось, ви переходите до любові до себе. Тобто пристрасть може бути сліпою, да? А любов ні. Особливо любов до себе. Мені здається, в цьому році, 2025-му, ви вчитеся любити себе. Навіть якщо вам здається, що ви вже вмієте. Це буде у вас по-новому. Прекрасні енергії дуже гарно співпадають з моїм таро Райдера Уейта рожевим. Шикарно. Що ж, дивимося ми з вами загальні перспективи, загальні тенденції по всіх сферах життя для тільців. Що буде в тільців в плані особистого життя, кар'єри та фінансів? Особисте життя, суд. Угу. А ну-ка, для тих, хто в нас наразі є самотні. Так, трійка чаш, королева мечів. Тут можуть про себе нагадувати колишні. Прям дуже так активно нагадувати. І по карті суд це завжди про кармічні уроки, уроки долі, називайте це як хочете, але це про те, що ви десь, можливо, не пройшли, а вам треба це пройти знову. І закрити, можливо, вже цю історію. Да, знову ж таки, витягую шестірка чаш. Тобто тут, поки ви не пропрацюєте ваших колишніх, ну, вам будуть траплятися люди дуже схожі на них. Вас навіть ще й друзі можуть знайомити, оце все. Тому шукайте, де у вас паттерн повторюється. Дають вам можливість переіграти і унічтожити. <laughs> Для тих, хто у нас в любовних трикутниках, тільці. Закохані. Ой, тут прям вау. Боже, гляньте, я ще й маю тут карту смерть на <laughs> фоні. Три кармічні карти. Суд, колесо фортуни і смерть. Тут вам дається вибір. Дуже серйозний вибір. І від цього рішення буде залежати багато що. Майте на увазі, буде справді залежати багато що.
Вам тут дається вибір або незвідане і прекрасне, адюльтер той самий, або ж стабільність. Вам потрібно визначитись. І вам доведеться це зробити, вам доведеться визначитись. У мене таке відчуття, що у вас особливо то і вибору не буде. Тобто вам доведеться визначитись. Можливо, у вас ці ваші партнери можуть поставити перед рішенням. Вони можуть один про одного вже дізнатися. Угу. Ще може бути пов'язано з рішенням, з ким залишаться діти, наприклад, якщо у вас є діти. Тому будьте обережні. Не все тут у вас так просто. Так, для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках, хтось тут очікує на запрошення пройти, одружитися або познайомитися з родиною. Ще як варіант. Може бути дещо така зависла ситуація у вас в стосунках з партнером. І тут потрібно буде визначатися, да, чи ми там одружимось, чи ми з'їжджаємось, чи ми знайомимося з рідними, чи ми розходимось. Тому у вас тут, ви ніби як чекаєте, да, що доля вирішить, як ваш партнер вирішить. Ну, не забувайте про вашу основну енергію, любов до себе. Далі в нас питання роботи. Колісниця. Колісниця. Зміни. Командировки. Для тих, хто у нас наразі не працює, яка у вас ситуація? Так, тут для когось отримання фінансів з неофіційних джерел, через спадщину, через продаж машини. Також хтось може отримати в подарунок машину. Ще тут, ну да, в принципі, те, що я й сказала, тут можна отримати в спадщину або в подарунок велику суму грошей. Далі, для тих, хто в нас в активному пошуку роботи.
Зірка, десятка чаш, сімірка пентаклів. Вау! Мені подобається. У вас тут ідуть нові перспективи отримати роботу. Ви вже навіть можете почати активно трудитися, навіть там з лютого місяця, або навіть в кінці січня. Робота, знову ж таки, може бути багато командировок, або, можливий, навіть переїзд вас там з вашою родиною, якщо ви в парі. Але тут класна робота. По зірці це нові перспективи для вас відкриваються. Клас. Головне, щоб ви про себе активно, яскраво заявили. Так. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Так, місяць, маг, повішений. Для когось це може бути, можуть вам пропонувати або ще якусь роботу на півставки, тобто, в якому сенсі? Ви як маг, як класний спеціаліст, можете ще знайти десь роботу додатково. Чому вам може бути це потрібно? Тому що по карті місяць це робота нестабільна. В якийсь місяць у вас краще заробіток, в якийсь місяць гірше. І тут ви можете виходити або на самостійний якийсь ФОП, або ж на те, щоб вести чужі ФОПи, як варіант, наприклад, ви там бухгалтер. Тобто ви тут всі свої знання можете дуже круто монетизувати. Окрім тої роботи, що у вас є, вона може стати менш стабільною. Так і додатково можете ще знайти собі підробіток. Дуже сильні у вас тут енергії. Так, для тих, хто в нас є фрілансером. Так, знову ж таки, не дуже стабільна робота, в якому сенсі? А знаєте, чому вона тут ще може у вас бути нестабільна, фрілансери? Тут ви можете переїжджати постійно. То туди, то сюди, кудись, можливо, навіть на еміграцію, або Ну, якось жити в командіровках, при тому, що ви фріланс, да, ви можете собі це дозволити, але вже хотітиметься, можливо, десь і осісти, щоб більш комфортніше себе відчувати. І вас може дуже тягнути на старі місця, там, де ви народились, можливо, або там, де ваші рідні. От можете туди їхати ще. Можливо, якоїсь енергії набиратися. Але це така робота, то густо, то пусто. Да? Тобто якийсь, можливо, місяць ви взагалі нічого не робите, а потім три, як Папа Карло, да, на роботі. Так, рухаємося з вами до тих, хто має свій бізнес. Помірність, диявол. Тут намагатиметеся якимось чином зменшити або обійти оподаткування, якісь проблеми, пов'язані з кредитами, іпотеками, виплатами, ну от все отаке, орендами. Можливо, вам буде потрібна машина службова, якщо у вас її немає, або щось ще з доставкою пов'язане. І вас по цих картах вам прям хотітиметься вийти з цієї кабали. Можливо, бізнес у вас не дуже прибутковий, і ви б хотіли з ним розпрощатися, да, розпродати його, але треба спочатку закрити всі ті моменти, борги і так далі. Але тут є ваше велике бажання позбавитись якихось серйозних фінансових витрат. Отак, будете цим займатися. Ну, це ще і може бути навпаки, що ви будете брати кредит на розширення. Це вже від вас залежить. Питання фінансів. Король чаш. Король чаш може говорити про те, що у вас гроші від короля чаш, да, від чоловіка водної стихії. Давайте кілька карт глянемо, що тут в тільців по фінансах буде у 25-му. Королева чаш. Відлюдник. Хтось може починати думати про свою пенсію, про те, як ви будете жити на пенсії, почати відкладати кошти. Ще тут по фінансовому плані тут окей все. Це не лише пенсія може бути, а те, що ви будете турбуватися про ваших рідних, там, старших, наприклад, фінансово. Карта зірка говорить про те, що у вас хороші фінансові перспективи, і у вас все вдасться. Для когось вдасться реально підняти свій ресурс фінансовий на новий рівень. Так. Що ж, давайте ми з вами глянемо пораду для вас на цей рік. Про що тут тільцям треба знати.
Подивіться в очам своїм страхам, своєму минулому і шукайте зцілення. Ну і відкриваю вас тут, ой, правда на фоні. Для когось це може бути періодом серйозної психологічної роботи над собою, над тим, щоб залишити свої страхи в минулому і звільнитися, от щоб вам стало легше. Це, власне, про цю любов до себе і пристрасть, про основні енергії ваші. Тобто, як тільки ви перейдете оцю межу, там, де вам вже буде не страшно те, що вам було страшно раніше, у вас почнеться цей період зцілення. Що таке зцілення? Це і чудове фізичне самопочуття, і моральне, що б не ставалося. Прекрасний розклад, я вважаю. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.